Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто тридцять п'ятого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В цій рубриці я закидую по п'ятдесят ю ес ді ти у свій е, портфель і кожного тижня або розподіляю ці п'ятдесят доларів, або чекаю кращого часу. Ну давайте подивимось, що було на сто тридцять п'ятому тижні п'ятдесят по п'ятдесят. Тиждень почався з падіння, ми майже з двадцять сім з половиною тисяч впали на двадцять шість з половиною, тобто одну тисячу, мінус одна тисяча. Що було потім у нас? Потім у нас вийшла новина, що е, комісія з цінних паперів е, США не буде оскаржувати рішення суду по Bitcoin E T F Grayscale. Хто не знає, у Grayscale є траст, е, і його біткоїни у трасті називаються джі бі ті сі. І це саме траст і комісія з цінних паперів, якщо казати коротко, просто не давала їм можливості зробити з їх джі бі ті сі повноцінний біткоін E T F. І було дуже багато запитань зі сторони Grayscale, чому їм не дають цього зробити. Там навіть був дисконт на купівлю джі бі ті сі. І зараз там дисконт десь п'ятнадцять відсотків. І звісно, що на цьому фоні ми виросли, бо е, це така перша, <laughs> перша причина того, щоб е, все ж таки ухвалили е, біткоін E T F. Скоріш за все, е, не дадуть Grayscale зробити так, щоб вони були єдиним біткоін E T F. Там є BlackRock, дуже впливові інші фонди. Тобто я думаю, що у них навіть раніше все це вийде, ніж у Grayscale. Ну і ми бачимо, що ми, можна сказати, майже Бурдж-Халіфу намалювали, але таку не, не дуже тонку Бурдж-Халіфу. Потім, в принципі, ніяких новин не було, і просто в один день почалося зростання. Було таке, така перша хвиля зростання була, і я, наприклад, не дуже розумів, чому ми зросли і які були причини. Я навіть в своєму телеграм-каналі так і написав. А потім я помітив, ну, десь в цей же час вийшла новина, запостив її і Cointelegraph у себе в Твіттері, ніби комісія з цінних паперів США схвалила біткоін E T F iShares від BlackRock, і ми просто полетіли. Ми прям дуже сильно полетіли. Якщо ми бачимо, ось ця друга свічка торкнулася тридцяти тисяч, і ми пішли вниз. А чому ми пішли вниз? <laughs> Тому що вийшла новина, що це фейк. Тобто спочатку Cointelegraph запостив, що е, все ж таки схвалили біткоін E T F, а потім е, журналістка Fox Business написала, що BlackRock не підтвердив цю інформацію і це насправді фейк. І ось я думаю, що <laughs> ті люди, які купляли отут, вони все ж таки щось знали. І знаєте, Cointelegraph після цього випустив твіт, ну, запостив твіт про те, що вони протягом трьох годин проведуть розслідування внутрішнє і покарають кого треба, але щось на цьому все і зупинилося. І, до речі, на цих двох свічках, якщо я не помиляюся, там щось сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів ліквідацій було на біржах, на ф'ючах. Це просто така бритва була, ось це. Ну і далі ми вже пішли просто торгуватися нижче, і е, ніде на цьому проміжку я нічого не купляв. А ось що я купляв, зараз розповім. одинадцятого жовтня я купив нуль цілих тринадцять десятитисячних біткоїна за ціною двадцять шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів на тридцять п'ять доларів. Я купляв не на п'ятдесят, як зазвичай, а на тридцять п'ять, бо я думав, що ми ще впадемо. І насправді, якщо подивитись на графік, да, це було ось тут. Це було ось тут і, ну, приблизно. І після цього ми все ж таки ще впали, але, ну, не прям так сильно. Ну, тобто там я купляв за двадцять шість вісімсот, а тут двадцять шість п'ятсот сорок. Ну, там невеличка різниця. Але я думав, що ми так будемо йти, йти, йти і впадемо. Е, до речі, забув сказати, що десь тут, е, я думаю, ось ця свічка, да, це вийшов сі пі ай, тобто рівень інфляції. Він вийшов навіть, ну, такий самий, як і минулого місяця, три і сім, але прогноз був три і шість, тобто навіть гірше, ніж був прогноз, і, в принципі, ми повинні були ще нижче піти, але ми так і не пішли нижче, ну, бо це е, дає знак еф ер ес, що вони ще можуть далі душити ринок економічно. І потім по безробіттю вийшли також звіти, що ніби все нормально, безробітність не зростає. Ну і ми трошечки впали, але теж, ну, не дуже. Але я все ж таки думав, що це має е, такий ефект довгостроковий, що десь там через тиждень, може, все ж таки впадемо. Але вийшла новина про Grayscale, як я казав, і потім ми взагалі пішли вгору і все. Ну і давайте подивимось на підсумки портфеля.
За весь час ми вклали шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів, зараз на балансі у нас чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят шість доларів. І це означає, що портфель в мінусі на двадцять шість відсотків. Які у мене думки по ринку? Е, насправді, ось ця ситуація з фейковою новиною показала, е, точніше не показала, а зробила нам репетицію перед тим, як все ж таки е, схвалять е, біткоін E T F. Е, я знаю, що є інфлюенсери, які вважають, що все ж таки ми впадемо на новині про біткоін E T F, але ми бачимо, що ми все ж таки зросли нормально. Може, звичайно, бути сценарій, що ми в моменті просто зростемо, а потім е, плавно будемо укатуватися. Е, але що я хочу ще вам показати. Якщо ми все ж таки подивимось на ось цей проміжок, да? Е, ось так зробимо, щоб нам е, було краще видно все. Так от, дивіться, якщо ми подивимось на оцю свічку, коли ми зростали, вона е, у, ось тут ви побачите е, розмір об'єму. Розмір об'єму був п'ять тисяч е, з половиною тисяч біткоїнів. Це об'єм у цій свічці, як, ну, за п'ять хвилин. Е, ну і звісно, що тут, може, теж частина була е, в зростання, ще там п'ять тисяч біткоїнів. Але коли ми падали, ви бачите, що ми зросли дуже швидко, а падали ми так частинами. Якщо взяти навіть оцю свічку, яка ось ця звідти до сюди, то вона сама по собі містить об'єму на п'ять тисяч біткоїнів. Е, до чого я веду взагалі? Ну, якщо всі красні взяти, да, ось тут п'ять, тут три з половиною, це вже вісім з половиною, тут ще три, ну, там десь одинадцять е, тисяч біткоїнів виходить. Е, так ось, до чого я? Що зросли ми дуже швидко, а падали навіть з більшими об'ємами, тобто набагато більше людей е, продавали, і все одно ми не, ну, з більшими об'ємами не продавили ринок прям набагато нижче, ніж ми зростали. Тобто це каже нам про те, е, що все ж таки м, покупців багато, і вони тримають ринок. Я взагалі вважаю, що усі слабкі руки, які були на ринку, мені здається, що вже їх вибили усі. І залишились лише стронгхолдери, як я, <laughs> і як багато з вас. Залишились крупні ігроки, і крупні ігроки, вони досі затарюються. І окрім цього, ситуація в світі не дуже стабільна, а це насправді в довгостроковій перспективі дуже добре впливає на біткоін, бо він, ми <laughs> не забуваємо, ще й антикризовий актив, як там золото або срібло. Ну, згадаємо навіть ковід, да, коли почався, почалася криза з ковідом, Уряд США, ну Ф Р С США почали друкувати гроші. Усі ці вертольотні гроші, вони осіли у фонді або у біткоїні, і ми зросли тоді. Тобто, коли криза, зазвичай друкують багато грошей, інфляція, і ось такі активи, як біткоін, можуть зрости. Тим більше, що буде велика недовіра до банків. Навіть зараз, якщо ми подивимося, я минулого разу на, на відео минулого тижня казав, що буде дуже багато е, у цьому місяці звітів. І ось, наприклад, Bank of America, вони відзвітували про нереалізовані збитки на щось там більше ста мільярдів доларів, я точно не пам'ятаю скільки. Хто не знає, що таке нереалізовані збитки, це коли ви, наприклад, купили біткоін по тридцять тисяч, а зараз він коштує двадцять сім тисяч, але ви ще сидите в біткоїні, тобто ви не зафіксувалися у ю ес ді ти, наприклад, то це ваш нереалізований збиток. Бо якщо б ви продали біткоін, це вже був би реалізований збиток. Так от Bank of America так само сидить у цінних паперах і е, має нереалізовані збитки. І повертаючись до теми е, репетиції е, апруву біткоін E T F, е, ну, я вважаю, що не треба зараз думати, що ми ще підемо нижче, там, на двадцять тисяч. Так, ми можемо це зробити. Можемо зробити навіть до кінця року, може в січні, в лютому, але все ж таки я би притримувався стратегії потихеньку купляти прямо кожного тижня чи кожен місяць. Можна по ді сі ей, можна на відкатах і просто чекати на біткоін E T F. Як бачите, він може бути прямо в будь-який момент. І тоді ви будете дуже сильно жалітися, що у вас немає біткоїна чи крипти, бо ви сиділи у ю ес ді ти і чекали кращих часів. Ну а на цьому тижні все. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар будь-який, бажано більше семи слів. Ну і, як я казав, треба потрохи інвестувати в крипту, донатити на зе ес у. І до нових зустрічей. Па-па!